Радий вітати, друзі, на моєму каналі. Подивимось в цьому відео зустріч Трампа і Мерца, канцлера Німеччини і президента Сполучених Штатів. Ну, канцлер Німеччини, він проявляє себе як друг України, чого не скажеш про президента США нинішнього. Ну, подивимось зустріч їхня, як вона взагалі пройде. Бачите, ударний туз випадає. Е, можуть бути порушені якісь, порушені якісь, е, знаєте, це не порушення якихось угод, а це можуть бути якісь домовленості, які були. От, можуть бути вони пошкоджені, так от воно випадає. Якось вони порушені якісь колишні домовленості. Взагалі ця подорож, вона не, не про дружбу, вона взагалі негативно випала. Ця дорога канцлера нового, вона виявляється для нього, виявиться для нього пустою, бо у нього були якісь надії, щось він, можливо, мав договорити, домовитись з Трампом, але, на жаль, він не зможе або зберегти якісь домовленості, от збереження якихось документів, якихось домовленостей, або він не підпише те, що він планував. Тобто, взагалі, ця зустріч, вона неефективна і вона е, якась пуста, ця дорога випала пуста. От е, цей Мерц, можливо, привіз Трампу якісь документи або якісь, якусь інформацію, яку е, Трамп відштовхне. Тобто він не захоче е, далі, далі просувати якісь, якусь роботу стосовно цих документів. Тобто зустріч у них не піде, так скажемо. Непродуктивна і без якихось, вона більш негативна в результаті виявиться, ніж позитивна. Зараз конкретніше подивимось. Трамп у нас червовий король. Подивимось, зараз знайдемо Трампа. Трамп червовий, Мерц хрестовий. Мерц хрестовий.
Як вона закінчиться, чим вона закінчиться, як пройде для Трампа. Бачите, з ударом. Знову ударний туз випадає, щось, якийсь розкол. Тут і конфліктна карта, тобто на якихось повишених тонах буде спілкування, будуть якісь ультиматуми, ультимативна така манера спілкування буде. Також я бачу, що будуть обговорюватися найбільше це військові, військові теми, військові, що найбільше буде в ці, в цій, в цих перемовинах про саме військову складову. Військова складова найбільше буде. Ось, то, і я бачу, що, бачите, конфлікт якось випадає. Конфліктна для Трампа, це ударно, щось, щось йому не сподобається. Я бачу, що тут от, з іншої країни, це може бути і навіть і НАТО, Казенний дім може вказувати і на НАТО. Але для Трампа, для Трампа це ударна, неприємна і конфліктна. У нього всі зустрічі конфліктні. Він з усіма, з усіма конфліктує, він з усіма не може домовитись, він на всіх там виставляє якісь свої проценти, відсотки, мита і так далі. Тобто він слабко по перемовинам взагалі виступає Трамп. Він по перемовинам конфліктний. Не, не може з людьми нормально спілкуватися, бо воно кончене. Подивимося для Мерца ця подорож, ця поїздка, чи вона закінчиться для нього, що так окремо для Мерца. Також зі злом, але він більш спокійний, він більш е- такий рівний, е- він більш емоційно стабільний, е- людина стабільна, тому я бачу, що він, в принципі, він поїде зі злом, але з невеличким осадком. Таким, знаєте, от він поїде додому, далеко, дал, поїде додому злий. Злий, але навіть не злий, але якось збентежений, знервований, ось так. Знову випадають якісь документи, він або там або буде розрив якихось Розрив, можливо, їхніх якихось домовленостей чи якихось підписаних декларацій або якихось документів до цього. От він, або він прийде з непідписаними цими документами. От це його буде турбувати. Ось. Хоча він поїде більш, знаєте, під, після цієї зустрічі у Мерца все ж таки більш буде якась зрозуміла позиція, і взагалі для, для нього буде більш зрозумілий подальший план дій, як він буде діяти. Тобто він більш розмірений такий і більш врівноважений. От для Трампа це буде якось взагалі щось, він як істеричка. Це все сприйме, більше на особисте сприйме. Ось. На жаль, в цій зустрічі я не бачу сходження інтересів, не бачу якихось прийняття якихось серйозних рішень, там, підписання якихось важливих документів на зближення Сполучених Штатів і Німеччини. Такого я не бачу. Навпаки, карта розкольна, карта нервова, карта напружена. Тобто, ось так. Трамп, він недоговороспроможній в більшості своїй. Ми, до речі, це бачили, коли він став став президентом. От, це було видно, що він домовлятися не вміє, що він все сприймає на особистий план, що він, ну, мало з ким може домовитись. Ось це, якщо йому тільки там дуже сильно цікаво в фінансовому плані, там, то він там може йти на якісь поступки, і то на, на, не на великі. Тому, на жаль, ця зустріч е, ні для Європи не принесе нічого корисного, ні для Трампа та США. Тобто, навпаки, може бути або розрив, або призупинення якихось там е, раніше діючих планів якихось е, або процесів. Тому ось так, чим нас знову ж в лапках радує Трамп. Дякую всім за перегляд, друзі. По особистим питанням і консультаціям можете звертатися до мене по Viber або Telegram. Під кожним відео є контакти. Всім тихого, безпечного, мирного вечора, друзі, і взагалі часу. Бережіть себе, друзі, своїх близьких, і до зустрічі.